чотирнадцятого грудня було офіційно повідомлено про завершення будівництва саркофага над зруйнованим у результаті вибуху четвертим енергоблоком ЧАЕС. Зараз день шанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції давно став скорботним нагадуванням всьому людству про важку перемогу над вогнем, який охопив реактор атомної станції, та пересторогою, аби подібні події більше ніколи не повторились, зауважив Олександр Удовіченко.
Дії, які приводять до подібних катастроф, повинні бути серйозним уроком для тих, хто опікується владою, той, хто сьогодні займається конструюванням подібних об'єктів, той, хто їх експлуатує.
двадцять шосте квітня ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній електростанції запам'ятали на все життя. І сьогодні спогади про цей день не полишають їх.
Прип'ять такий город красивий чимось нагадує наш Комсомольськ. І, ну, жутковато.
На Чорнобильську атомну електростанцію, пригадує Іван Якушев, потрапив молодим хлопцем. Разом із своїм товаришем тоді довелося стати на захист вітчизни від страшної невидимої загрози.
М, Первая наша обязанность, когда мы прибыли туда, мы огородили тридцатикилометровую зону и делали также дезактивацию сел и населенных пунктов. После этого была поставлена задача огородить город Припять.
Окрім урочистої частини концерту, вручення почесних грамот і пам'ятних відзнак, учасники заходу поклали квіти до пам'ятника жертвам аварії на Чорнобильській АЕС.